Їдальню у Темнівській виправній колонії номер сто ремонтували впродовж року своїми силами. Тут замінили труби, батареї, вікна, стіни розфарбували вручну спеціальними фарбами. Володимир очолює будівельну бригаду. Разом із ним на об'єкті працювали ще дванадцять чоловік. Каже, що кожен з них універсальний будівельник і вміє робити все. Тож за короткий період кухня та їдальня закладу стали виглядати по-новому.
Это и варочный цех, это и подсобные помещения, то есть там мясные цеха, рыбные цеха, холодильники, овощные цеха, э, помещения там, где збереження крупы, так называемые, там, где мука хранится, ну и такие подсобные помещения, как там посудомойка, ну и так далее. Вот. Везде было поменено коммуникации, водоснабжение, все поставлено новое.
Євген також брав участь у ремонтних роботах. Його руками реконструйовано не тільки їдальню колонії, а й багато інших об'єктів. Каже, робить це не лише задля заробітної плати, а заради задоволення. Тож вкладає в роботу всю душу.
Я ложил плитку в основном, так как я плиточник. Делали стяжку, потолок. Вот это все, что, ну, делал своими руками. Много работы, демонтажа было, было здесь, ну, грязновато, ну, не очень такое.
Переваги оновленої їдальні встиг оцінити Володимир. Чоловік ось вже вісім років працює у колонії кухарем, спеціалізується на перших стравах. Ось і сьогодні на обід зварив борщ. Говорить, що готувати в таких умовах йому подобається ще більше.
Намного удобствее лучше, чем было. Вытяжки стоят, нету паров в варочном цеху. Ну и создается более, более лучшая обстановка стала.
Вирішили відновити їдальню для себе, а вона виявилася після ремонтних робіт найкращою на Харківщині і не тільки. Заступник начальника Темнівської виправної колонії номер сто розповів, що робили ремонт за новими стандартами.
Нельзя сказать, чтобы она была там разрушена или в плохом состоянии. Нет, была просто устаревшая. Столовая у нас заняла первое место, то есть лучшая столовая по э, востоку Украины. И сейчас номинируется на первое место в Украине. Это среди э, столовых э, пенитенциарной службы.
Чи визнають установу в своїй номінації найкращою, стане відомо у наступному році. Катерина Нюхіна, Олексій Попович. Новини сьогодення.